Вже неділя сьогоднішня — це є неділя перед Рождеством Христовим. І ми читаємо Євангеліє, котре наближає нас, котре фактично єднає нас із тим великим таїнством народження Бога у світі як людина. Сьогоднішня неділя, вона має Євангеліє, яке може здаватися дивним, де перераховується покоління людей. І цих поколінь, які записані в Євангелії, кожна із осіб, котра споминалася там, це не просто людина, але це є велика, велика епоха, це є велика дія віри людини до Бога. Починаючи із Авраама, починаючи із самого початку, коли Бог покликав цього чоловіка і говорить йому: «Вийди і вийди із дому батька твого», батька, котрий робив ідолів на продажу. І ця людина, вона бачила весь процес виготовлення ідолів. І в ньому не могло зійтися, як можна молитися тому, що ти сам виготовив руками своїми. Росло дерево, зрізали дерево, як говориться в Біблії, що те, що найкраще із того дерева, людина робить щось на продажу, щоб гарний виріб був, щось гірше, вона робить щось для себе, залишає, щоб самому користуватися, а що нікуди не годиться, з того витише ідола, ставить перед себе і падає перед ним ниць і каже: «Ти мій Бог». І Авраам перший із тих, хто довірився Богу. І Бог йому каже: «Хочеш пізнати істину? Виходь із дому твого батька, і я зроблю тебе великим у наслідниках. Тобто ти будеш мати величезні, величезні покоління». І все життя Авраама, воно було побудовано на цій обіцянці. Він довірився Богу, і Бог заключив з ним завіт. І так і з кожним із праведників, які ми читали. Включаючи Давида царя, і інших, інших багатьох і багатьох. Це є люди, які довірилися Богу, які сказали Богу: так, я довіряю, я вірю в те, що ти кажеш. І я знаю, що ти Бог, котрий є з людиною. Ти Бог, котрий є на боці людини навіть тоді, коли людина відкидає Бога. І як апогей, як вершина цієї довіри до Бога являється Пресвята Богородиця, яка стала здібною, здатною сприйняти в собі Слово Боже, і якою Бог, або через яку Бог входить у світ і стає людиною. Ці дні передпразничні, передсвяткові дні, це є дні, в які ми маємо бути дуже уважними, дуже уважними. Тому що душа в передчутті свята. Ми якби ось-ось ми вже вступаємо в це свято. Але ще дуже багато приготувань. І щоб ми не загубилися в цих приготуваннях. Бо не завжди вдається все зробити так, як хочеш, не завжди встигаєш зробити те, що ти хочеш, і тоді замість святкування цієї великої таємниці спасіння Божого ми починаємо нервуватися, ми починаємо сваритися, ми починаємо те своє незадоволення, яке ми маємо, бо ми не можемо зробити те, що ми хочемо, виливати на тих, що є навколо нас. А вони так само на нас. Тому будьте уважні собі. Якщо бачите, що трошки є якась напруга, собі стали, перехрестилися, Боже, допоможи. І що є не край важливе, те відкладайте собі на потім. А не вийде, то не вийде. Це важно, бо ми губимося в цих приготуваннях, ми губимося. А що відбувається? Що ми святкуємо? Ми святкуємо визволення. Бог – це неймовірна річ. Бог – Творець. Він заради того, щоб спасти своє творіння, Він сходить у світ і стає самою людиною, стає як творіння. І намагається це творіння призвати до істини, до чистоти, до праведності.
Це неймовірна річ. Це неймовірна річ. Автор, котрий пише книжку, він любить своїх героїв, але він заради тих героїв він не буде, він навіть не захоче постраждати за тих героїв, бо це його творіння. Воно не рівне йому. Настільки глибока є любов Божа, настільки неймовірною. Бог не дозволяє нам впасти на поталу злу і не дозволяє нам загинути. Починаючи святкувати, приготовлюючись до свята, пам'ятаємо собі цю річ. Що ми святкуємо? Вітаючи один одного із Різдвом Христовим, і не випускаємо це не просто із Різдвом, бо вимивається також суть того, що ми святкуємо. Ми якби святкуємо Різдво Христове, але ми не говоримо, ми просто Різдво якесь святкуємо. І зараз воно переходить в абстрактну якусь дію, просто назву, як чергове якесь свято. Просто Різдво, просто подаруночки на Різдво, щоб ми були, так як Христос каже, сіль, яка втрачає свою соленість, вона ні на що не здатна. І ніщо не може відновити ту сіль, якщо вона вивітріє. І він до апостолів говорить, ви маєте бути тою сіллю, мати сіль в собі. Тобто, спілкуючись собі хтось із ким, нагадуємо, що ми святкуємо. Вітаємо один одного не просто із Різдвом, але вітаємо із тим великим днем для нас, тою великою тайною втілення Бога і пришестя Його у світ як людина. Задля чого? Чому? Для нашого із вами спасіння. І це є причиною до радості. Оце є причиною до радості, а не просто те, що нам треба піти купити подарунки. Як на Пасху ми не повинні радіти, тому що ми там спечемо пасочки і писанки помалюємо. Але навпаки, ми пишемо і печемо із-за тої великої радості, що Бог дарує нам життя. Так же і тут ми колядуємо, радіючи із того, що Бог прийшов у світ, і ми колядками прославляємо Його пришестя. І святкуємо, накриваємо стіл, молимося, йдемо в храм, вітаємося із-за тої радості, що Бог до нас проявляє, радіючи тій милості, яку Бог до нас проявляє. Вітаємо вас із цією передсвятковою неділею.
Зараз в кінці я розкажу розклад, докладно, як воно буде. А зараз ми будемо зустрічати Вифлеємський вогонь миру. І я хочу сказати, що зараз пластунів будемо запрошувати, вони будуть іти до нас, залишать тут вогник. А ви в кінці, ви можете взяти свічечку і запалити собі тут ту свічечку. Вона собі погорить трошки, ви її будете йти додому погасити, а на святвечір собі запалимо ту свічечку, яка горіла вогнем із Вифлеєму. Таким чином <clears throat> ми скасовуємо оцю всю відстань і в роках, і відстань в кілометрах. Це все нівелюється. Христос у Вифлеємі народжується, і з того ж місця ми маємо те світло, котре нагадує нам про світлість, про святість, про чистоту. Хай Бог у ці передсвяткові дні дає нам сили, щоб ми добре, достойно собі дійшли до цього великого празднества, великого дня Рождества Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Божої помочі вам всі передсвяткові дні. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава!